Слава Ісусу Христу! Вітаю тебе, брат і сестра! Мир тобі! Мир тобі і благодать від нашого Господа і від нашого Отця. Нехай в тебе все буде добре. І я хочу поділитися таким коротеньким словом, своїми духовними переживаннями і духовним досвідом. Нещодавно я перехворів коронавірусом, слава Богу, вже живий, здоровий. <laughs> І моя дружина перехворіла. І після коронавірусний шлейф в неї був такий неприємний. Тобто температура підвищена в неї залишалася. І вчора я вирішив за неї помолитися. <laughs> Можливо, це треба було швидше зробити, але інколи, знаєте, як буває, і так пройде само собою. Та? А тут не проходить, температура залишається, залишається, воно вимучує людину. І я вчора вирішив за неї помолитися. Я кажу: Богданка, давай я за тебе помолюся. Але перед тим я собі думаю, цікаво, а як же ж помолитись правильно? Наказати хворобі, заборонити хворобі, говорити до хвороби і прогнати її, чи просити в Отця, щоб він уздоровив, щоб прийшло здоров'я і міцність в тіло, щоб температура зникла. І коли я про це думав, мені прийшло ось таке от місце. І я вірю, що ти так само можеш в цьому практикуватися, що воно тебе благословить, і це місце з Писання може тобі пригодитися. Дивіться, написано в Якова, хочу сказати, що я помолився за дружину, і температура прийшла вже в норму, слава Богу. <laughs> І я хочу прочитати це послання Якова, 5 розділ з 16 вірша. Написано, слухай уважно. «І моліться один за одного, щоб вам оздоровитись». Тобто один за одного. В тебе є дружина – молись за дружину, за дитину, за свого друга. Моліться один за одного. Для чого? Щоб оздоровитися. Але виникає питання, а як молитися? Яким чином? Просити, наказувати? Давайте ми зараз подумаємо про це. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Далі пише 17-й вірш. Ілія був людина, подібна до нас пристрастями. Тобто апостол підкреслює, що Ілія він не був супердуховний. Він був такий, як ти і я. З пристрастями. Тобто, можливо, зі своїми немочами. Ось. І він помолився. Так само в тебе є свої пристрасті, свої немочі. Я скажу навіть свої гріхи, які ми з Богом стараємось відкидати в своєму житті. І написано, що він помолився. А за що він помолився? Він помолився молитвою, щоб дощу не було. Він помолився молитвою, щоб дощу не було. А як ми маємо молитися? Написано, що нам потрібно молитися в ім'я Ісуса Христа. Він помолився, щоб не було дощу. І мені така прийшла думка, якщо Ілля помолився, щоб не було дощу, а ти помолився, щоб не було підвищеної температури.
І я таки молився, я кажу: Отець, прямо зараз я молюся в ім'я Ісуса Христа. Ілля молився, щоб не було дощу, а я молюся, щоб не було підвищеної температури в моєї дружини. Нехай вона прийде в норму в ім'я Ісуса Христа. І Ілля помолився, не було дощу. І я помолився, і температура прийшла в норму. Слава Господу! Бог дав відповідь. Бог дав відповідь. І, звичайно, буває інколи воно приходить моментально, буває деколи процес, але треба практикуватися. Практикуватися. Дуже гарне ось це місце з Писання. Він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. Пізніше він помолився, і дощ дало небо, а земля вродила свій плід. Тому цікаве місце. Ілія був такий, як ти і я. І він помолився, щоб не було дощу. Так само я можу помолитися, і я помолився, щоб не було високої температури, і не стало високої температури. Ти можеш помолитися, щоб не було того чи іншого зла в твоєму і моєму житті. Ти можеш помолитися, щоб не було зла в житті твоїх дітей, знову ж таки. За різні сфери ми можемо молитися. Тому не занепадай духом, продовжуй молитися. Ось, Ілія був такий самий, як і ми. І що цікаво, я вчора не відчував якоїсь такої віри, хто знає якої надприродньої, такого припливу духовного, такої наснаги. Я себе теж навіть трошки кепсько почував, скажу так, кепсько почував, але я помолився, тому що Боже Слово каже і закликає нас, говорить, що ми молилися один за одного. Це є Божа воля. Сам Бог каже, моліться один за одного. Значить, це є Божа воля. Якщо ми бачимо брата і сестру, вони хворі, і вони хочуть, щоб ми за них помолилися, молімося, молімося. Тому молися, брат і сестра, і ми будемо бачити чудеса, відповіді на молитву, і наша радість буде повною. Хай Бог дасть нам всім мудрості, хай береже тебе від всякого зла. В ім'я Ісуса Христа. Тому, якщо такі подкасти, відео тебе збудовують, будь ласка, став вподобайку, підписуйся, поширюй, щоб люди слухали, чули Євангелію і спасалися. Амінь.